Настільки часто вмикаємо мозок в момент, коли ми працюємо і щось пояснюємо, настільки часто ми вмикаємо ось тут, а не вимикаємо ось тут, а нам треба це навчитися міняти. Тобто ми маємо отут відчувати, тому що мозок нас заганяє завжди не в той стан, куди потрібно. Мозок, він, в нього одна дорога, одна дорога. Нас налякати, щоб ми не йшли, або з переляку залізти не туди, куди треба. <laughs> Тобто два шляхи, або зовсім, щоб не йшли впасти в спячку, або наробити ділов. Так от, повірте мені, ні одне, ні друге, а не є те, що ви відчуваєте. Знаєте, ми відчуваємо завжди, що нам треба робити, ми рухаємося завжди в ту сторону, куди нам треба, що нам треба робити. Але наше усвідомлення повинно працювати на рівні ось тут, на рівні відчуттів, на рівні, я завжди мозок кудись посилаю, чим займатися. Ну, наприклад, здам йому завдання і кажу, так, все, пішов, пішов, займався. І сама сижу, знаєте, от в медитаціях дуже часто, відключаючи мозок, відключаючи думку, я намагаюся відчути, так, що в організмі, на це, на це, це мені добре, це мені погано, як я себе почуваю, відчуваю, що в мені є доброго чи поганого. Тут є, власне, той момент, коли ви повинні зрозуміти і усвідомити одну, там, я не знаю, просту істину, не просту істину, вже як хочете, так і собі називайте. Ви повинні зрозуміти, що ваша середина, ваше внутрішнє, от в то, що у вас там всередині, нам таке внутрішнє, я би хотіла сказати, да? Внутрішнє наші, вони краще відчувають, ніж те, що ми придумаємо собі. Ми намагаємося все піддати якійсь логіці, ми намагаємося все піддати якійсь правильності, ми намагаємося сподобатися нашим батькам, щоб вони нами гордилися, бо і нам з дитинства говорили, а та-та, як ти не будеш такий, я тобою не буду гордитися, або ти там нечемний, або ще щось. Ми намагаємося все життя бути якимись чемними дітьми, ми, нам вже там по енна кількість років, а ми повертаємося і повертаємося до того, щоб бути чемними дітьми. От вам, будь ласка, відповідь простенька на якісь такі, здавалося, ну, банальні, як на мене, речі, але тим не менше вони існують в нашому житті, від того ніколи не дінешся. Тому а, жити не своїм життям не страшно. Страшно не жити і не усвідомлювати.